Доброго дня, шановні колеги. Мені дуже приємно знову брати участь в даній конференції. І сьогодні я хочу розповісти про деякі питання ведення пацієнта з хронічною серцевою недостатністю. Однак ті аспекти, які я підніму, дуже перекликаються з тим, що я там трошки змінив своє місце роботи. Я працюю вже паралельно з університетом в практичній ланці, і я вимушений дійсно орієнтуватися, ну, не тільки на наукові досягнення, але й, на жаль, на реалії нашої країни, на жаль, на реалії наших пацієнтів і на нормативну базу НСЗУ. Як би мені не прикро було казати, однак вона впливає і на призначення препаратів. Що доброго змінилося в останні роки? Ну, єдине, на мій погляд, це те, що ми маємо право використовувати які завгодно рекомендації для нашої діяльності. Нам дозволили використовувати не тільки європейські рекомендації для наших локальних протоколів, локальних маршрутів пацієнтів, однак і американські рекомендації. Вже про це казали, що американські рекомендації набагато логічніше написані, вони набагато простіші, і їх легше виконати в наших реальних умовах, незважаючи на те, що медицина Сполучених Штатів добре розвинута. Однак вони підходять до того, що треба лікувати в якій завгодно установі, яким завгодно лікарям пацієнтів з найбільш розповсюдженими захворюваннями. І тому, на мій погляд, американські рекомендації найкраще, і їх імплементувати до наших реалій набагато легше. І трошки я буду дуже часто до них звертатися, незважаючи на те, що ми в Європі знаходимося. Однак виконати європейські набагато важче. Дві організації, багато рекомендацій, і що ж вони приходять? Що серцева недостатність, це вже казали, що це клінічний синдром з симптомами, ознаками внаслідок структурних або функційних змін серця. Однак, що ж відбувається? Головним фактором, який визначає смертність, це фракція викиду лівого шлуночку. Мені дуже неприємно, чесно кажучи, що ми до сих пір використовуємо ту класифікацію Стражеско-Василенко, яку, напевно, крім України, вже ніде не використовують. Вона вже застаріла, ну, вщент. Однак на нашій нормативній базі вона ще залишилась, і ми в наших діагнозах це ставимо. Чому? Тому що це вимагає МСЕК наш. І МСЕКу так зручніше працювати, вони до неї звикли, вони не хочуть перемикатися на інші класифікації, сучасні. Ну, я завжди кажу, то може не ми будемо підлаштовуватись під усілякі соціальні служби, а може вони трошки почитають щось нового. Бо фракція викиду визначає в першу чергу смертність пацієнтів. І з приводу алгоритму діагностики про це вже казали, що от змінилося в нас, що раніше Якщо немає змін в огляді ЕКГ, то вже маловірогідна ХСН. Зараз сказали, що треба робити NT-proBNP. Ну, в нашій країні залишилось що? Вірно, замість NT-proBNP відразу робиться ехокардіографія з визначенням фенотипів, про які вже розповідали. Знову ж таки, я сподіваюся, що рано чи пізно лікар нашої країни буде отримувати такі гроші, що зробити NT-proBNP буде набагато дешевше, ніж завантажити лікаря. Мені кожного дня кажуть, от важко зробити ехокардіографію в вашій там установі в Києві чи десь інше. Дійсно, тому що величезна кількість людей приходять на дослідження, яким воно не потрібно. На рівні медичної сестри, яка взяла аналіз крові і одну краплю капнула на тестову смужку, можна за 20 хвилин визначити, що людині не треба робити далі ніяких кардіологічних обстежень і слід обстежувати іншим фахівцям. На жаль, ми ще залишились на тих засадах, що робимо ехокардіографію, визначаємо фракцію викиду. Наші лікарі є перевантаженими, на жаль. Тому що NT-proBNP, крім серцевих факторів, дійсно можуть мати позасерцеві, СН, хірургічне втручання, токсичні ураження серця. Однак все це фактично теж є серцева недостатність. Позасерцеві ознаки, які є, там похилий вік, анемія, ниркова недостатність, ураження легень, опіки, їх легко діагностувати і зрозуміти, до чого відноситься саме це підвищення NT-proBNP. Однак, якщо воно негативно, то навіть не слід розглядати питання про серцеву недостатність. А головне, що цей аналіз 20 хвилин медична сестра робить. Дивно, однак ми ще залишились на старих засадах. Американці дуже ретельно підходять до рахування коштів. Хочу сказати, наші установи зараз теж будуть до цього підходити. Ми працюємо за контрактами НСЗУ і витрачаємо на обстеження наші власні кошти. І ви повинні зрозуміти, що якщо ви будете робити всі теоретично можливі обстеження, які дуже красиво написані, вірні, однак, на жаль, вам не вистачить грошей на лікування пацієнтів з серцевою недостатністю, бо всі гроші підуть тільки на обстеження. Хочу нагадати, коефіцієнти невеликі за серцеву хронічну серцеву недостатність. Хто на цьому розуміється, той мене краще розуміє, що отримати 8,5 тисяч гривень за лікування пацієнта з серцевою недостатністю – це дійсно проблема. Американці дуже зменшили кількість обстежень обов'язкових. Це в першу чергу, зрозуміло, загальний аналіз крові, натрій, калій, креатинін з розрахуванням швидкості клубочкової фільтрації, так звані печінкові проби, глікемія, глікований гемоглобін, ліпідограма, якщо не була зроблена, тіреотропний гормон, ферритин, трансферин з насиченням заліза. Всі ці обстеження можна зробити протягом ну, години, двох. Немає нічого складного, дуже обмежені. Чому там рахують гроші краще, ніж в нас? Інші складні дослідження, це там за рахунок там коронарографія, це тільки у випадках рефрактерної стенокардії та важких серцевих порушень ритму. МРТ, КТ, коли ми там шукаємо амілоїдози, там саркоїдози, не так часто потребує нашим пацієнтам, як це використовується. Мені сподобалось, що внесли кардіопульмональний тест в обстеження, тому що ми якось до цих тестів навантажувальних дуже погано відносимось. Їх дуже мало використовується в Україні, тому що кардіопульмональний тест взагалі, ну, і навантажувальні тести, вони дозволяють не тільки визначитись з рівнем навантаження, однак кардіопульмональний тест ідентифікує причини задишки, зниження толерантності до навантаження і дозволяє розробити програму фізичної реабілітації індивідуально для кожного пацієнта. Якщо треба, то можна робити катетеризацію, однак показів не так багато. Це переважно або треба трансплантацію серця робити, або встановлювати якісь девайси, або для діагностики легеневих гіпертензій. Це не так часто. А от навантажувальні тести бажано робити набагато більше. З приводу лікування. Загальні принципи лікування, їх треба просто виконати. В першу чергу лікуємо артеріальну гіпертензію. Якщо пацієнт залишається з тиском 200, то немає сенсу розповідати, які дуже добрі, красиві препарати для покращення чогось там йому призначені. В першу чергу треба нормалізувати артеріальний тиск. Обов'язково призначення зараз статинів за наявної ішемічної хвороби серця або високому ризику її виникнення. Американці використовують Фрамінгем. Ми якось звикли до скору. Не буду втручатися в суперечку між цими двома шкалами. Я особисто використовую Фремінгем. <clears throat> Це і зручніше, і, ну, мені так звикно вже. Відмова від паління та зловживання алкоголем, ну і лікування інших факторів ризику. В першу чергу ожиріння, гіперглікемії, інших. Дійсно, тут є в нас велика можливість, великий перелік можливостей для поліпшення стану пацієнта навіть ще до фармакології. Тому що якщо пацієнт нормалізує вагу тіла, йому вже буде легше жити, навіть ще він не почне приймати препарати. З приводу лікування при зниженій фракції викиду. Раніше писали дуже просто.
Бета-блокатори з інгібіторами АПФ і антагоністи мінералокортикоїдів. Однак світ не стоїть на місці. І ось ці пацієнти, які перейшли в ту когорту з покращеною фракцією викиду, це за рахунок того, що збільшуються наші можливості, додаються сакубітрил, вальсартан, додаються блокатори контранспортеру глюкози, верицигуат, івабрадін. В нас збільшується кількість препаратів. Однак давайте розберемося, що базовими, на жаль, залишаються все рівно інгібітори АПФ та бета-блокатори. З інгібіторів АПФ я завжди кажу, є 2,5 інгібітора. Зазвичай використовуємо еналаприл, раміприл, тому що каптоприл, на жаль, зараз це екзотика, оригінального взагалі не існує зараз у нас в країні. І приймати тричі на добу, ну, незручно, скажімо так. А з приводу трандолаприлу, ну, не знаю. Для мене теж екзотичний трошки препарат, я його давно не бачив в продажу, в доступі в Україні. З приводу лізиноприлу, давайте подивимось далі. З приводу еналаприлу і каптоприлу. Ці два препарати довели беззаперечне зниження смертності, причому загальної смертності. Зараз таких трайлів ніхто не хоче проводити, це не етично, про це вже розповідали раніше. Ніхто не буде очікувати стільки часу, щоб зрозуміти, що на третину зменшується смертність, однак препарати досить ефективні. Що цікавого, еналаприл звичайний зменшує ризики виникнення фібриляції предсердь фактично навіть більше, ніж половина антиаритмічних препаратів, які глотають жменями наші пацієнти. То покращуються взагалі антиаритмічні властивості має препарат. Звичайний еналаприл зменшує смертність дуже суттєво. Ніхто зараз, я ще раз кажу, в сучасних умовах не буде чекати стільки часу. Всі ці трайли починалися в 90-х роках, в 2000-х. Зараз ніхто їх повторювати не буде, бо отримано зменшення загальної смертності. Причому воно дуже високе. Фактично, якщо вчасно почати лікувати еналаприлом, то людина отримує додатково 2,5 роки життя. 2,5 роки життя – це дуже багато. Насправді, якщо рахувати такий показник, як cost-effective, який в американських рекомендаціях постійно транслюється, це кількість врятованих життя на один вкладений долар, то виясниться, що еналаприл досить ефективний препарат, бо вартість того там берліприлу 100 гривнів, а він продовжує життя на 2,5 роки. На мій погляд, це дуже багато.
Чому з лізіноприлом є проблеми певні? Навіть в рекомендаціях дуже цікава ситуація, що максимальна доза написана 20-35 мг в європейських рекомендаціях. Мені завжди цікаво, 35 мг як знайти, розділити. Це вже такий квест невеличкий буде. А от з приводу того, що треба розраховувати швидкість клубочкової фільтрації, про це постійно всі кажуть. Немає жодної конференції, на якій би не згадували про ту швидкість клубочкової фільтрації. В першу чергу, чому? Тому що навіть при креатиніні 102, там 118, ми вже можемо отримати дуже суттєве зниження швидкості клубочкової фільтрації. Чомусь ми не звикли до цього. Ми звертаємо увагу на якісь референтні значення лабораторії замість того, щоб дивитися на реальний креатинін. А якщо такий креатинін, вибачте, треба змінювати дозу того ж самого лізіноприлу. Тому еналаприл як препарат мені дуже подобається. Він не вимагає такої корекції дози, він не вимагає постійного такого контролю. І може тому в деяких дослідженнях загального зниження смертності з лізиноприлом не отримано. Хочу нагадати, периндоприлу взагалі немає в українських, європейських рекомендаціях. Периндоприл є тільки в американських, однак чомусь там периндоприл ербумін, там не периндоприл аргінін. Не буду сперечатися з приводу того, що це за молекула, однак ми знаємо, що метопролола гідрохлорид та сукцинат – це різні молекули, так само можливо з периндоприлом. В українських і європейських рекомендаціях по лікуванню серцевої недостатності периндоприлу взагалі немає. Я на це вже звернув увагу. З приводу сакубітрил-вальсартан. Дуже цікава комбінація. Дослідження показало, що воно дуже добре знижує смертність в порівнянні з еналаприлом. Однак трошки, якщо порахувати з зниженням смертності за рахунок досягнення максимальної дози, тому що в дослідженні парадігма там же максимальна доза була 10 мг двічі на добу еналаприлу. Це трошки нечесна доза, тому що в рекомендаціях завжди стоїть 20 двічі. І 20 мг двічі на добу <clears throat> еналаприлу, коли зробили <laughs> дослідження паралелів, воно показало таку ж саму ефективність, як комбінація сакубітрил-вальсартан. Тому, в принципі, в сучасних рекомендаціях дозволено починати з цієї комбінації. Будь ласка, тільки завжди пам'ятайте, не про НСЗУ, а пам'ятайте, що вартість цієї комбінації буде разів в 10 дорожча. Сакубітрил коштує разів в 10 дорожче, ніж берліприл. Ну, слід рахувати. Хоча від себе хочу сказати, буде певна кількість пацієнтів, яка не переносить інгібітори АПФ. Близько там 8 там, або 10% популяції будуть мати кашель на прийом інгібіторів АПФ. І дійсно така заміна тоді хоч би буде оправдана, хоч можна пояснити пацієнту, навіщо він сплачує в 10 разів дорожче. Наступне дослідження DETAIL, яке вказує на порівняння з телмісартаном. І що вияснилось? Що еналаприл так же ефективен, як і телмісартан в лікуванні пацієнтів з цукровим діабетом, серцевою недостатністю. Знову ж таки, при вартості набагато нижчої. І завжди виникає питання, навіщо платити більше? Якщо є непереносимість препарата, так, на мій погляд, це є оправданим. Якщо такого немає, то національний наш перелік, напевно, має якийсь сенс і має вихід на покращення життя пацієнта і його продовження. Ну, і трошки підходячи до завершення, хочу пригадати дуже-дуже старе дослідження. Чому зараз ніхто не хоче вкладати гроші в розкрутку, ніхто не повторює таких досліджень? Бо немає сенсу. Тому що в консенсусі вони отримали наприкінці дослідження зменшення смертності загальної на третини. Причому на третину менше померло в абсолютних цифрах, невідносний ризик. На мій погляд, після цього вже просто ніхто не хоче цього повторювати дослідження. І зараз інгібітори АПФ, зокрема там еналаприл, той самий берліприл, увійшли в усі стандарти лікування, про це вже не розповідають, бо це вже стало звичним. Приходять медичні представники і розповідають про якісь нові, нові відкриття, а це базова терапія. Вона звична, вона ефективна. І вся схема лікування серцевої недостатності фактично, так, дійсно, бета-блокатор, інгібітор АПФ або сакубітрил-вальсартан, блокатори контранспортеру глюкози. Вони увійшли в першу лінію. Діуретики за наявності, зрозуміло, набрякового синдрому. Все інше, ресинхронізація, шунтування, внутрішньовенні препарати заліза – це вже для, ну, напевно, спеціалізованих установ, які готові братись за таких пацієнтів. Однак перший етап повинен виконати кожен лікар, до якого потрапив цей пацієнт. Інгібітор АПФ – це перша лінія. В якості висновків, що я хочу сказати, що, в принципі, хронічна серцева недостатність – це клінічний синдром, який вимагає обов'язкових змін в лікуванні пацієнта.
Першочерговим є лікування основного захворювання, тому що якщо це ішемічна хвороба серця, ми повинні її лікувати. Ми пам'ятаємо, що обов'язково статини, якщо гіпертензія, обов'язково знижувати тиск. Більшість пацієнтів за відсутності протипоказів повинна отримати інгібітор АПФ, бета-блокатор та антагоніст мінералокортикоїдів, про що ми вже розповідали. І що дуже мені приємно, що всі ці препарати доступні для українців. Я ще раз кажу, еналаприл, берилаприл – це препарати, які найдоступніші. Не тільки якщо їх можуть там виписати за якимись там безкоштовними рецептами чи скидками, вони взагалі дуже дешево коштують. Тому, будь ласка, не забувайте, що не тільки слід проявляти свою ерудицію, а в принципі починати з базового лікування. Дякую за увагу. Готовий відповісти на питання.